Слава Ісусу Христу! 24 вересня по новоюліанському календару, а по григоріанському 7 жовтня відмічається День пам'яті святої первомучениці Фекли, яка вважається однією з покровительок шлюбу і сімейного життя у християн. На відміну від багатьох шанованих святинь, Текля Іконійська відома далеко не всім віруючим. Про життя святої Теклі до нашого часу дійшов лише одне джерело – створені у II столітті діяння Павла і Теклі, які церква відносить до новозаветних апокрифів. Майбутня мучениця Текля народилася у знатній родині на території сучасної Туреччини в місті Іконії. Її дитинство пройшло в достатку і любові близьких. Багаті батьки душі не чаяли у своєї дочки. Коли Текля підросла, батьки за існуючими в ті часи традицій заручили її з юнаком Фамеридом. Здавалося, ніщо не зможе перешкодити майбутньому шлюбу, але в цей час гордий Іконію відвідав апостол Павло, який ніс людям вчення про Ісуса Христа, істинного Бога. Текля жила поруч з церквою, де Павло проводив свої проповіді, і мимоволі кожен день слухала промови апостола. Через деякий час Текля настільки перейнялася словами апостола Павла, що вирішила не вступати в шлюб зі своїм нареченим Фамеридом, а присвятити своє життя служіння Богові. Фамерид не міг прийняти такого рішення своєї нареченої і звернувся до правителя міста Ігумену Кистилію зі скаргою, що проповідник прийшов у місто, забороняє дівчатам зв'язувати себе сімейними узами. Апостол Павло намагався донести до ігумена нове вчення про Бога, проте Кистилий не став слухати Павла і звелів кинути його до в'язниці.
Фемерид сподівався, що, не бачачи Павла і не слухаючи його проповіді, Текля одумається і погодиться на шлюб з ним. Однак Текля в таємниці від всіх підкупила охорону і відвідала апостола Павла у в'язниці. Він розповідав дівчині про істинного Бога, і з кожним словом апостола у Теклі міцніла віра в Ісуса Христа. Батьки дівчини, помітивши її зникнення, разом з Фамеридом пішли її шукати в місті. Один з рабів розповів їм, що бачив Теклю, виходячи вночі з хати, і біжить у бік тюрми. Знайшовши її разом з Павлом, повідомили про це Ігумену, і той наказав привести їх на суд. Ігумон <clears throat> уважно слухав Павла, який розповідав про правду Божу, і після того запитав у Теклі, чому вона відмовляється згідно іконийському закону вступати в шлюб з Фемеридом. Текля не промовила у відповідь ні слова, лише дивилася, не відводячи очей на Павла. Феоклия, мати Теклі, закликала Ігумона спалити беззаконницю, щоб всі жінки в Іконії не сміли надалі ослушуватися рідних. Після довгих роздумів правитель міста наказав апостола Павла вигнати з міста, а неслухняну Теклю засудив до спалення на вогнищі. Він думав, що, побачивши приготування до страти, дівиця одумається і відречеться від своєї віри. Кати склали вогнище з гілок і привели Теклю на страту. Перехрестившись, Текла зійшла на багатті, але вогонь не опікав її. Бог змилостився над Феклою і послав з небес сильний дощ. Вогонь поступово згас, і Текля була врятована. Побачивши чудо, люди прийшли подивитися на страту в жаху від гніву Божого <clears throat> розбіглися, а Текля, збережена Господом, покинула місто Іконію і вирушила на пошуки апостола Павла. Один із супутників зустрів Павла Теклю і провів її до апостола, який вже багато днів тримав пост і молився за дівчину.
Текля вирішила обрізати свої дівочі коси і відправитись з Павлом. Свята Текля разом з апостолом принесла Слово Боже до міста Антіохії. Але і там не було їй спокою. Намісник Сирії Олександр, побачивши красу дівчини, запалився до неї пристрастю, а отримавши багато разів відмову, обмовив Теклю перед ігуменом Антіохії. Треба сказати, що в ті часи переслідування християн не було рідкістю, і правитель міста, недовго думаючи, засудив її на смерть. Перший раз кинули Теклю до дикої левиці, але вона лягла до ніг святої і не торкнулася її. На другий день ігумон кинув її до голодних левів і ведмідів, але Текля піднесла молитву, і звірі не чіпали її. В третій раз спробував ігумон стратити Теклю, прив'язав її до двох биків, щоб вони розірвали святу. Але і в цей раз Господь зберіг Теклю. Міцні мотузки розірвалися, а бики втекли. Ігумен переконався в могутності Бога, в якого вірила Текля, і відпустив її на волю. Вона знову знайшла Павла і благословив її на проповідь Слова Божого. Свята Текля оселилася неподалік від Селевки Асаврійської і до глибокої старості несла звістку Божу людям і зціляла їх від хвороб. Чудеса, які здійснювала свята, не давали спокою язичникам, і коли Текля була вже глибоко літньою, вони підіслали найманців, щоб осквернити святу. В той час, коли Текля помітила небезпеку, вона піднесла молитву до Ісуса Христа, і гора розтопилася, і проховала святу Діву. Так закінчила своє життя свята Текля, приравнена церквою апостолів. Про що моляться до святої Фекли, <clears throat> рівноапостольної первомучениці Фекли? Моляться про здоров'я, про зцілення від шкірних хвороб і про благополуччя шлюбу. Мощі святої Теклі зберігаються в місті Сис, столиці Кілікійської Вірменії. Після захоплення Кілікійської Вірменії єгипетськими мамлюками частина мощей святої Теклі була вивезена християнами на Кіпр, де вони й досі зберігаються в жіночому монастирі святої Теклі, розташованому на околиці села Мосфелоти, неподалік від міста Ларнака.
Інша частина мощей святої Теклі перебували в місті Маулупа на території сучасної Сірії. Але зараз мощі святої Теклі збереглися тільки на Кіпрі. На початку 2014 року в результаті військових дій в Сірії жіночий монастир святої Теклі був розграбований, а її мощі споплюжені. Монастир святої Теклі, де збереглися її мощі, знаходиться на острові Кіпр у селі Мосвелоти. Щороку тисячі паломників з усього світу приїздять, щоб доторкнутися до мощів святої. Згідно легендам, монастир святої Теклі на Кіпрі був побудований в 1471 році на місці, де ще свята Олена майже за 1000 років до цього знайшла цілюще джерело. У 1744 році була побудована церква, яка представляла собою однонефну базиліку. У той час монастир був чоловічий. Іконостас монастиря з'явився пізніше, в середині XVIII століття. Більшість ікон в монастирі написані відомим кіпрським іконописцем Філаретом. Головна ікона святої Теклі була написана іншим іконописцем Іониксимом. В 1806 році вона особливо шанована на Кіпрі. На території монастиря знаходиться цілюще джерело, яке допомагає зцілитись від шкірних захворювань. Водою джерела користуються як місцеві жителі, так і туристи, яких з кожним роком стає все більше. Якщо будете на Кіпрі, обов'язково відвідайте це чудове місце. І давайте всі разом помолимося з вами до святої Фекли. О, багатостраждальна та премудра первомучениця Фекло, ти душею на небесах біля престола Господнього предстоїши, на землі ж даною тобі благодаттю, різна совершаєши зцілення. Зглянься, упт милостивна, на предстоящие люди и молящиеся перед пречистым образом Твоїм, просящие Твоєї допомоги, простягни до Господа святі молитви Твоя про нас і випроси нам відпущення гріхів наших, зцілення недужих, скорботним і бідним швидку допомогу. Умоли Господа, хай подасть усім нам християнську кончину і добру відповідь на страшнем судищі своєму. Так сподобимося і ми купно з тобою славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Так що я вас всіх вітаю із цим святом. <clears throat> Вшановуйте це ім'я первомученицю святої Теклі, яка допомагає нам позбутися хвороб, шкіряних особливо, і просіть у неї допомоги і захисту. Якщо вам була цікава ця розповідь, пишіть в своїх коментарях. Всім я бажаю тихого, мирного дня і бережи вас всіх, Боже.